Добре утро, друзі! Сьогодні двадцять восьме лютого, послідній день зими. І ми будемо надіятися, що ця зима забрала всі наші негаразди. На подвір'ї ось я вам покажу. Мороз бачу. Ну, чесно, дівчатки, я ще не виходила. Приступаємо готувати сніданок. Поки я буду готувати сніданок, я буду з вами говорити. Сьогодні спала, беру, дівчатки, яблуко, натираю яблуко, роблю яблучний, яблучні оладі. Попробую до кофе, до кави. Спала сьогодні навіки погано. У пів п'ятого, чотири тридцять, як ще людочки всі сплять почти. Ось я вже пила каву. Каву з сиром пила. Ну, вмилась, ясно, попила води, попила каву. А тоді вже пізніше, в шість годин, зробила розминку, дівчатка, і то невелику. І скажу чесно, що я сьогодні навіть не думала нічого знімати. У чогось таке настроєння з самої ноченьки, з самого утречка. Чогось так було. Дівчатка, повірте, встала і сама рука до камери потяглась. Зараз я це ось положу. Сама рука потягнулась. І вирішила зняти наші оладі. Так, дівчатка, яблуко я натерла. І сіменинка ось одна впала, ми її витягнемо. Так. Тепер сюди я добавлю. Добавлю яєчко, я ось наготувала. Вам же видно, та видно. Добавлю яєчко. Добавлю ложку розпушувача, чайну ложечку. Так, не сильно повну. Ну, так, дівчатка, добавлю. Так. Добавим, девочки, висівок.
Моїх любимих. Мені дочка, як гляне щось, як щось із висівками. Три ложки, дівчатка, добавляю. То їй вже не подобається. <laughs> Да, мені подобається. Я вже якось, ви знаєте, до них і звикла. Раніше то, звісно, я не готувала з висівками, а тоді як поняла, що це мені потрібно, то я почала готувати. Так, і добавлю ще сюди. А що я добавлю? Трішки молока. Є молоко, є йогурт. Зараз подивимося, що ми додамо. Мабуть, молоко трішки добавлю. І кефір є, чи кефіру добавлю. Дівчатка, напевно, добавлю кефіру. Витягнула той молоко. Ну, добавлю трохи так. На око налила. Стільки налила кефіру. У мене сковорідка вже нагрілась. Опять забалакаюсь. Цукру додавати не буду. Тут яблуко воно не сильно й солодке, ну, солоденьке. Можливо, добавлю ще зелену. Ванільки трошки я не наготувала, ну ось. Щас я отак трішки би пахло ваніліном і будемо готувати наші смачнющі оладі чи блинчики, як сказати, до кови. Це я ще вчора так з вечора думаю, щось мені захотілося такого з яблучками. Я давно таке не робила. Раніше то робили то пирог такий з яблук. А зараз і не робимо. Якось дуже його ніхто. Стараюся все, ну, як стараюся. Ну, так як і, і раніше було. Що робиш те, що, люд, ну, що в сім'ї в нас йде. Ну, а зараз я тепер уже більше Готую те, що я їм. Ну і, звичайно, те, що всі їдять. Тому що для себе теж треба готувати, бо мені потрібно трошки їсти інакше. Це я вже сама розумію. Так, дівчатки, чи в мене сковорода нагрілась, бо я ото гумоню. Сковорідку я змазала олійкою. Такі от блинчики зроблю. Його можна б на один, можна б навіть запекти в духовці. Ну, я на сковорідку зараз виложу отак лодиками. Лодіками, як у мене чоловік казав, лодіки. Ну, тоді ж я не такі лодіки робила. Так, ну і оцей лодік буде ще. Три. Оце будуть у нас такі оладі. Накрию. Щас, дівчатки, накрию, накрию, накрию. Кришку не знайшла. Ось. От так. І хай наші оладики жоряться. Тільки тепер треба трошки менший вогонь зробити. І будуть жоритися. Друзі, оце в мене такі блинчики. Темні вони, тому що висівки ж. Я зараз один покуштую, а тут трошки вихолоне, тоді я, та я витягла йогурт, ну, може, навіть сметаною зверху поможу. Друзі, м'якенькі, вкусні. Для мене вкусно. Як хто хоче солодше, звісно, потрібно додати сахару, цукру. Все балакаю по-своєму, балакаю, розмовляю. Та як ми на Полтавщині балакаємо, так і я ото балакаю. Взагалі, дівчатка, рекомендую до чаю, до кофе. Вкусно.
Дівчатки, на дворі в нас така теплота. Я ходила на прогулянку, але я вас з собою не брала, бо я не сама ходила. Прийшла, дівчатка, трошки повишивала, а це взялася, думаю, трішки ось зроблю ободків. Ну, річ у тому, що пішла, а в мене цвіти дуже великі на отакі ободки. І я ось зробила, ось, бачите, такий. Щас я сюди його поставлю. Хай поки тут. Тоді зробила два ось із камнями. І зроблю ще ось один із такими цвіточками. І поки на сьогодні не буду більше робити, бо я, може, закуплю квітів других, інших, маленькі сюди, ну, да? А в мене там великі, вони на такі ободки, я дивлюся, не підуть. Це отак. Дівчатка, і оце такий буде другий ободок. А ці квіти я поки оставлю, ну як зберу ж, звісно. Оце сьогодні я два ободки зробила із квіточками, а два із камнями. Так, дівчатка, до побачення буду говорити. Хай цей останній день зими забирає всі у вас негаразди, і хай приходить до нас мир, благополуччя, спокій, спокій вам у кожний дім, у кожну душу, в кожне серце. Всього вам найкращого, друзі. А ви приходьте до мене в гості, підписуйтесь, і я вас буду чекати.